Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо розмовляти про свійських тварин. А допоможе нам в цьому таблиця. За допомогою цієї таблиці ми навчимося складати розповідь про свійських тварин. Давайте її розглянемо більш детально. Цей прямокутник означає, що треба сказати назву тварини. Цей прямокутник означає, що треба сказати, чим вкрито тіло тварини, якого кольору. Далі потрібно описати, які частини тіла має тваринка. Цей прямокутник показує, що треба сказати, як розмовляє тварина. Тобто нявчить чи гавкає, мукає, рохкає або інше. За цим прямокутником треба сказати, що любить їсти тваринка. А за цим прямокутником треба сказати, де живе тваринка. Ось тут треба назвати, як називається дитинча у тваринки. Ну і останній прямокутник вказує на те, що треба розповісти, яку користь приносить тварина для людей. Ну як, діти, вам все зрозуміло? Послухайте, яку розповідь склала я, дивлячись на цю таблицю. Це свійська тварина коза. Її тіло вкрито вовною білого кольору. У кози є голова, тулуб, ноги, хвіст. На голові два роги, два вуха, ніс та ріт. Коза має чотири ноги з роздвоєними копитами. У кози є вим'я. Коза мекає, їсть траву, фрукти та овочі. Живе у козлятнику. Її дитинчат називають козенятами. Людям вона дає шкіру, вовну, молоко та м'ясо. Ось така розповідь вийшла у мене. А ви, дітки, обирайте будь-яку свійську тваринку для опису та розповідайте про неї.
Я впевнена, що батьки вам допоможуть, тому буду чекати ваші описові розповіді. Ви дуже великі розумнички. До побачення!